Всім привіт, привіт, привіт! Вже пройшов місяць з останнього мого відоса про те, на чому можна пограти. Тому давайте подивимось на те, як змінилась мета у Wild Rift. Як завжди, всі дані беру з офіційного сайту. Але є нюанс, ці дані лише по китайському серверу. Останнє оновлення інформації було 30 травня. Ну що, давайте подивимось, як же змінилися цифри за місяць. Ну, спочатку трохи цікавої інформації. Давайте подивимось на цих двох чемпіонів. Завжди синій дід, забитий татухами, мешкаючий на поверх вище, і кішка ваших сусідів збоку, яка оре кожну ніч. Приблизно так можна охарактеризувати такий високий відсоток банрейту у Райза і Юмі. Стосовно Райза можу сказати, що це знов веселі розробники із Riot Games. Пожартували над гравцями і викатять швидкий хотфікс діда. Але в останньому оновленні про нього ні слова не сказали. Затягнув трохи із вступом, тому ж погнали. І почнемо, як завжди, з острову самотності, з топлейну. Вуконг втратив позицію лідера, втративши 3% вінрейту. Це навіть не враховуючи його нерф останнього оновлення, тому вінрейт, скоріш за все, стане трохи нижчим. Кейл залишається, як завжди, сильним чемпіоном на late game і дає команді шанс на епічний камбек у катці. Насо завдяки своєму бафу і пришвидшеному настакуванні піднявся до третьої сходинки. Ну і в цей хіт-парад з двох ніг увірвався Райз 52% вінрейту, враховуючи його банрейт, це дуже непогані цифри, тому що ігор грає мало, але результат показує дуже-дуже приємний. Зараз можна побачити десятку найчастіших чемпіонів на топлейн. Гарен піднявся на першу сходинку, но втратив 1% вінрейту. За ним одразу увірвався Насос зі своїми 54% вінрейту, а от Даріус і Гнар почали зустрічатися трохи менше. Ну і серед чемпіонів, які баняться, на топі можна виділити лише Райза і Вуконга. Но знову ж таки, короля мавп пофіксили в останньому патчі, порізавши реген ХП з пасивки і шкоди від його єшки або третього вміння, тому, можливо, він буде банитись трохи рідше. Переходимо до лісників і тих змін, що там зараз відбулись. По вінрейту маємо таку картину. Амуму все ще впевнено тримає перше місце і, скоріш за все, не збирається ним поступатись. Але стосовно нашого серверу можу сказати, що сумна мумія у нас постійно знаходиться у банах, і і шанс пограти на ній дуже-дуже невеликий. Скажений їжак Рамус і вовчику братику Варвік суттєво підтягнули свій вінрейт, посунувшись таким чином Лілію і Вуконга. Стосовно Еко і його вінрейту, він дуже мене здивував через те, що в попередньому оновленні йому ослабляли швидкість зачистки лісу, але він все ще хорош на ганках і в пізній стадії гри, про що нам і говорить його вінрейт у 51,7% вінрейту. Стосовно найпопулярніших лісників, то тут майже нічого не змінилось. Лише що хочу сказати, на нашому сервері дуже популярною все ще залишається Лілія. По банах. Ну, бачимо, що Вуконг вийшов на перше місце, замінивши собою Попі. А от майстер Yi майже втратив 24% банрейту і зараз його можна зустріти частіше. Але це не означає, що його треба лякатись. Купа контролю поможе вам спокійно боротись проти майстра. І головне, не давати йому халявних кілів на перших хвилинах гри. І потім майстер нічого не зможе зробити проти вашого грамотного тімплею. Далі в нас позиція мідлейнерів. Ті гравці, від яких залежить, як буде відчувати себе лісник на об'єктах, топер у дуелі проти свого опонента і сутички на ботлейні. Як можемо побачити на скріншотах, то тут відбулись суттєві зміни. Хімік, він же Сіджит, знову тримає певне перше місце, 58% вінрейту, і його майже не банять. Хто шарить за хіміка, вривайтесь у шалений спідран по рангових сходинках. Далі йде знову ж таки пес Насус з його вічною фразою «Живемо, стакаємось, завершуємо гру після 15-ї хвилини». Майже 56% вінрейту, я навіть радий, що граю на європейському сервері, де нема таких скажених гравців. І стабільне третє місце тримає Моргана, хоча, на мою думку, вона з новими предметами все ще може отримати плюс 1-1,5% вінрейту і стати трохи кращою. Ну а зараз по чемпіонах, які зустрічаються найчастіше. Тут можна побачити, що зміни відбулись, але вони не є критичними. У десятку війшли лише Аріана і Володимир, а от Бренд і Моргана вирішили трохи відпочити від найпопулярніших чемпіонів. Бани, бани, бани на мідлейн. Тут, як і на топлейні, беззаперечний лідер це Райз. До речі, через його бани ми його майже і не бачили у двох попередніх номінаціях, і навіть у топ-10 по вінрейту. Це говорить про те, що на топі Райз себе почуває трохи краще, ніж на міду. Але я в цьому не впевнений, це слід перевірити. Зайра, Люкс і Зед все ще мають низькі шанси на появу у грі. Но тут в банах можна побачити Насуса, і це зрозуміло чому, через його високий вінрейт. Мальфіта в білд через силу вмінь майже перестали блокувати. Є великі шанси знов побачити камінець, який тебе ваншотить із кущів.
Ну і нарешті ми дістались до позиції стрілка. Тих людей, які кажуть, що перемоги без їх впливу не відбуваються. Ті, чиї голоса постійно невдоволені поведінкою саппортів і лісників. На цій позиції найменше змін, тому що чистих стрілків взагалі лише 19 чемпіонів, і взагалі на довгій дистанції ця позиція має завжди чистий 50% вінрейт. За першу і другу сходинку тут, як і в минулому місяці, б'ються Коркі і Сівірка. Причому друга втратила пару відсотків вінрейту. З третьої сходинки впала Міс Фортуна, а от Твіч і Еш нарешті почали підійматись. А от і найпопулярніша АДК, і тут можна побачити деякі зміни. Топ-3 увірвався Ізріаль, Варус і Кайсан. Джинкс все ще тримає свою четверту сходинку. Бани для АДК — це щось неймовірне, але давайте глянемо на їх відсотки. Варуса все ще інколи банять, але це 2%, це дуже мало і всього 2-3 гри за 100 матчів, це взагалі ні про що не говорить. Тому давайте одразу до найголовнішої ролі. Роль, яка нікому нічим не зобов'язані, гравці котрої можуть грати на будь-якій позиції. Головне сказати АДК дно і піти красти фарм у інших гравців. Зустрічайте вінрейт саппортів. Несподівано набравши 2%, на перше місце вийшла Серафіна, посунувши Бліцкранка. Але Самовар все ще тримає свої 53% вінрейту і є дуже грозною такою силою, яка може цих пісічок-варділочок, в тому числі і Серафіну, підтягнути під тавер і там її сваншотити. Маокай зник, на його місце прийшов Пайк. Але Арден Сензер саппорти або пісічки-варділочки все ще мають вінрейт, вищий за танкових саппортів. Тому робимо висновок, що дівчатами грати вигідніше. А зараз давайте подивимось, на чому насправді грають трушні сапи. Але і тут немає ніяких несподіванок. Лулу, Люкс, Серафіна, із танків Бліц, Леона, Треш. Ніяких несподіванок, все як було, так і залишається. В банах у нас, як казав на початку, відомо Юмі, бан у кожній сьомій грі. Зайра дещо втратила свій банрейт і зараз знов підпалює дупи гравцям своїми квіточками. Також частіше стала з'являтись Люкс. А от Попі таке враження взагалі зникла з усіх позицій у іграх. На мою думку, чемпіон все ще сильний і має великий потенціал як у турнірних змаганнях, так і в соло-іграх. У висновку наприкінці свого відео я знов зроблю картинку, де розташую на свою особисту думку чемпіонів, кращих для кожної позиції. Але не слід забувати, що гра змінюється дуже швидко, і ті, хто сьогодні мають великі вінрейти, завтра можуть взагалі зникнути із гри. Це може відбутись через нерфи або через зміну предметів. Он за місяць може багато чого змінитись, тому читайте новини про оновлення, дивіться за іграми гарних гравців і не забувайте, ігри повинні приносити задоволення, тому грайте на тому, що вам подобається, кайфуйте від гри. Наступний огляд буде через місяць. Якщо комусь сподобався відос, став Лукас, тицяй підписку, а ті, хто діти мільйонерів, можете підтримати мене донатом. Посилання є у описі. Всім гарного дня, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.